Прийшла улюблена пора, сніжна сніжкова снігова, казкова зимонька зима, радіє снігу дітвора. Білосніжний сніговик, взимку дружимо ми з ним, навесні він йде від нас, щоб прийти у сніжний час. Три кулі сніжні я зліплю, гілля, як руки прикріплю, з каміння гудзики вчеплю і теплий шарф свій зав'яжу. Білосніжний сніговик, взимку дружимо ми з ним, навесні він йде від нас, щоб прийти у сніжний час. В снігу я борсатись люблю, сніговика з нього зроблю, з вуглинок очі, з моркви ніс, зимову шапку я приніс. Білосніжний сніговик.